Починаємо говорити, очевидно, про таку, знаєте, енергетичну безпеку Львова. Це те, чим люди зараз найбільше цікавляться, бо, на превелике щастя, у Львові помірна ситуація зі світлом. Там рясних таких відключень немає, є там графіки, які люди не розуміють, що відбувається, але все ж таки, тому питання перше буде в нас традиційне: чи всі комунікації міста Львова станом на тепер в безпеці і готові для того, аби функціонувати так, як треба?
Добрий вечір. Ну, слава Богу, так. Наразі Львів безпечний, наразі Львів саме безпечне місто. Я, маючи змогу, їжджу деколи в Київ, там по справах, то там реально дуже важко і так воно дуже тривожно. Або приїжджаючи до Львова, ну тут так по-домашньому, затишно і відповідно, дивлячись, що в нас відбувається, в нас все працює, в нас все живе, тобто Львів взагалі чудове місто.
Так, це однозначно.
Відомо, що частина Львова вже опалюється насправді, так? Е, наскільки Львів в загальному, якщо брати наше місто і О Т Г, е, готовий до холоду?
Ну, знаєте, я не є великим фахівцем в даній галузі, але я впевнений в тому, ну і зрештою те, що я бачу, Львів готовий, Львів до опалювального сезону взагалі готовий, слава Богу, у нас немає зараз потреби так нагло опалювати місто, бо є дуже тепло на, наразі в ті дні. Але, на щастя, на превелике щастя, що ми економимо всі енергоносії, але я думаю, Львів готовий, і я впевнений в тому.
На щастя.
Пане Юрію, ще питання буде стосуватися переселенців, тих людей, які нині перебувають в нашому місті. Та ми так розуміємо, що пункти обігріву і для них, і загалом для людей, які можуть там опинитися без тепла на певний момент, це теж один із планів, пріоритетів, який влада міста, там чиновники, я так розумію, можливо, радяться з депутатами, пробують розробляти і розробляють. Чи розробляють, питання буде звучати так, що там, можливо, повідомляють вам, не знаю, там на профільних комісіях, чи ведуться взагалі такі розмови?
Ну, ні для кого не таємниця, що комісії фактично не скликаються. Міський голова усунув депутатський корпус від виконання їхніх прямих персональних обов'язків, а саме він керує це все в ручному режимі. Ну, дай Боже йому здоров'я, хай намагається це робити. Депутатський корпус не інформується, однак ми все рівно щось робимо, ми намагаємося на це подивитися, ми е, плідно спілкуємося з виконавчими органами. Ну, щось нам дається, щось не дається, але е, є потуги, і міська влада таки щось намагається, і в неї щось виходить.
Якщо говорити про щось, ну, наприклад, комунальники, вони вже готують альтернативні види палива, до прикладу?
Е, що ви маєте на увазі?
Ну, ну там дрова збирають, можливо, десь там, якось групують людей для
Альтернативні?
Ну, скажімо так, була тема з буржуйками, та,
того, щоб...
Ой, чудова тема.
які там мали би закупити. Цікава історія, ДСНСники казали небезпечно, але все ж таки про це говорили там і продовжують говорити. Що про це відомо, якщо так запитаю?
Ну, дивіться, про це говорять і будуть говорити, і, ну, давайте змоделюємо з вами, от, беремо дев'ятиповерхівку. Ну, саме банально, п'ятиповерхівку, не принципово, будь-який багатоквартирний житловий будинок. Скажіть, е, ну, як от ви живете на четвертому поверсі, як ви цю буржуйку занесете до себе в будинок? Квартиру занесете? Ну, окей, занесе. Де ви її встановите? На кухні? Гаразд, далі.
Ну, йшлося, так розумію, напевно, щоб десь там в підвалах, та як для пунктів обігріву.
В підвалі. А ви уявіть, от беремо знову ж таки класична, там дев'ятиповерхівка, сорокаквартирна, в якій проживає троє людей, це є сто двадцять людей. Поясніть, де є таке велике приміщення на сто двадцять людей, де би всі одночасно могли перебувати, і що це має бути за буржуйка, квазі-буржуйка. Ну, я, я собі не уявляю, щоб вона обігріла, ну, це приміщення на сто двадцять людей, це є досить,
Ну, можливо, не одна.
та хоч п'ять, хоч сім, хоч дванадцять. Ви все рівно не будете мати технологічно випустити її кудись. Розумієте, це треба труби підтягнути під сам верх, щоб була тяга, бо фактично, якщо ми її запалимо, ми всі по-, ну, подусимось, ми там всі і ляжемо.
Ну, це насправді дуже така, знаєте, тема дискутивна до обговорення, бо ДСНСники, ще раз кажу, зазначали одразу, що це небезпечно,
Болюча, але так.
Ні.
взагалі встановлення і так далі. Але я так розумію,
Ну, є вимоги, є дуже великі вимоги до цього. Це є фактично небезпека життю. Це можна наробити такої біди, але, знову ж таки, немає критичної тої небезпеки для того, що завтра відключать газ. Ну, немає такого. Завтра відключать світло. Ну, та були якісь проблеми, держава просила нас посприяти, допомогти. І всі, всі погодилися, всі згрупувалися, і фактично ми починаємо по чуть-чуть з цього, з тої ситуації виходити в плюс. Немає того, що нам міська влада обіцяє. Апокаліпсис. Апокаліпсис.
отут просто
Тому наразі можна обійтись просто термобілизною. Для тих, хто хоче якось перестрахуватися, щоб безпечніше себе відчувати.
Тож, чому?
і гарячим чаєм. Тут ще питання, та, тут ще питання наступне, бо от я просто десь реагуючи на ситуацію в Києві, ми там стежимо за цією історією, ну, стараємося якось, та, і розуміємо, що влада Києва готова в випадок там надзвичайної ситуації евакуйовувати частину людей.
І не тільки.
Та, ми знаємо, що була історія про те, що з інших регіонів, де дійсно критична прямо ситуація, будуть евакуйовувати. Віце-прем'єр-міністр закликала українців, які нині перебувають за кордоном, по можливості не повертатися. Її заяву теж там, знаєте, там розкритикували, ніби вона сказала не знати що. Це просто як рекомендаційний характер. Чи можливий сценарій взагалі в нашому місті, що якщо там буде от критична, критична ситуація, доведеться десь там, не знаю, людей відселяти? Чи все ж таки йдеться про те, що якщо люди самі мають можливість поїхати в села, де є там, не знаю, пічне опалення, де закупили дрова, то це можна робити, бо, бо тоді і економія, і, і безпека.
Ну, давайте моделювати. Ми всі, ну, ми всі гарно моделюємо, щось собі фантазуємо, щось собі е, самі вирішуємо. Е, ну, ми не є фахівці в даній галузі. Для того є спеціальні служби, які будуть нам радити і вка-, ну, якби казати, що б ми б мали ми робити. Розумієте, ми можемо такого нафантазувати з нашою збоченою фантазією, ну, що нам прийдеться Львів там, не знаю, засипати якимись горошками. Ну, я, тобто, тут я дуже так обережно до цього ставлюсь, розумієте, бо фактично люди, послухавши оці всі прогнози, можуть наробити, ну, багато біди самі собі.
Тобто ми рекомендуємо дослухатись до того, що каже влада, і вже опісля робити якісь висновки, приймати і так далі.
Однозначно.
Ну правильно, довіряти владі важливо, до речі, в цей важ... момент критичний так точно.
А я, зрештою, хотіла би обіграти ситуацію з Києвом трохи в інший, е, в іншому моменті. От, наприклад, якщо далі ворог намагатиметься атакувати критичну інфраструктуру, так, а, можливо, навіть не лише в столиці України, в інших регіонах, чи може це якось вплинути конкретно на Львів?
Ну, розумієте, все тяне одне за другим. Ну, ми ж люди, ми ж християни, нас десь болить за те, що хтось лишається без чогось, і ми це болісно сприймаємо. І ми завжди намагаємося допомогти їм навіть теплим, теплим одягом, чи тими ж запасами якоїсь марини, то, що ми могли, в нас було більше м- спокійніше, і ми могли назбирати тої ж самої ожини, марини, якісь зробити джеми, передати їм для того, щоб вони могли загрітися. Ми ж не, ми не можемо, розумієте, зрозуміти, як це буде виглядати. Е, ну, до е, поганого ми завжди, як кажуть, звикнемо. Але давайте ми будемо їм віддавати це теплоту і ту частку себе, оцієї християнської любові, і з тим буде легше жити.
Так, ну і сьогодні теж день великий, і згадуємо, що у вічність відійшов митрополит Андрей Шептицький, тому, знаєте, він казав, що в такий складний момент віра в Бога дуже важлива, і це теж сьогодні треба нам згадувати.
Так. Я вам скажу, я вас переб'ю, сьогодні був зранку в церкві Йосафата. Ну, церква була пів дев'ята, ну, повністю церква була забита битком людьми. Причому навіть вищий священник каже, слухайте, не на кожну службу Божу стільки приходить людей.
Важливо, важливо, що, що ця віра об'єднує. Тепер йдемо дуже, знаєте, так, вузько спеціалізовано до того, чим дійсно займаються депутати, які там їздять на округ, спілкуються з людьми, перебирають, перебирають ці кошторисно-проектні документації і так далі. Ми розуміємо, що війна поставила великий знак питання і велику паузу на багатьох інфраструктурних об'єктах, в тому числі в нашому місті. Десь є недобудовані дороги, десь є там прибудинкові території, які входили в плани, їх треба було зробити, ну, але ми розуміємо, що є пріоритетніші там напрямки, куди скеровували кошти і так далі. Якщо ми говоримо про цей такий, знаєте, комунальний аспект історії у Львові, скільки нам всього не вдалося, можливо, закінчити, не вдасться, які там, не знаю, прогнози на наступний рік. Та? Ну, ми сподіваємося, що війна завершиться наступного року перемогою, але це все одно фінансово потягне дуже і дуже великі там, скажімо так, відходження з бюджету. Та? Тобто от в комунальному контексті, що в місті маємо станом на тепер?
Дивіться, фактично в даний момент, от під час війни, містом керує виконавчий комітет Львівської міської ради. Депутатський корпус, ну, скажімо так, на дивно чомусь, ну так сталося, він усунутий від виконання. І от з вашого фактично дві треті запитання, це треба переадресувати до виконавчого комітету, бо він кошти виділяє з міського бюджету, він фактично приймає і вказує, як буде жити місто, ну, на майбутнє, от до кінця цього року. От зараз у нас є перше листопада фактично. Ну, я якби депутат не є так багато скликань, ну, фактично два роки, але до цього часу вже, якби це було в спокійний, мирний час, ми б вже бюджет фактично передивилися, ми б вже його скоригували, ми б зрозуміли, на куди ми будемо тратити кошти і скільки в нас тих коштів є. На даний момент фактично депутатський корпус нічого не може сказати, скільки коштів, чи ми будемо їх тратити, чи на що ми будемо тратити.
Скільки ми стратили грошей, ми також не знаємо.
Історія. Знаєш, насправді я от згадую, чим цікавились містяни у довоєнний період часу. Їх цікавив там якийсь тротуар замаленький, до прикладу, там на дворі, та, де дітям замало місця, або якісь там маршрутки їздили не туди, куди треба, а туди, куди треба, не доїжджали. Чи можемо говорити про те, що сьогодні у містян залишаються такі запитання до депутатів? Можливо, люди, з якими ви спілкуєтеся наживо, так, приходять з цими самими проблемами, незважаючи на війну. Ніби так от нічого і не трапилося, далі от цікавить те, що цікавило. Якийсь садочок, якісь там забудови, от всяке таке.
Ні, люди фактично зрозуміли, в який ми час живемо, вони до цього поставили зовсім по-інакшому і змінились пріоритети і цінності, і вони вже не ходять з таким, знаєте, з таким домашнім, як ви кажете, там садочок, там тротуар, там ще щось. Люди розуміють, нема грошей, тобто кошти йдуть на щось більш важливе, на більш таке, що місту вкрай потрібно, чи місто хоче допомогти комусь, а вже себе ставлять, знаєте, десь так осторонь на потім. У мене на, на прийомі підійшла жінка і так, знаєте, як кажуть, вона не має що вдома робити, вона пішла просто потеревенити, ну, просто, щоб було з ким. І вона так частенько приходить і тут прийшла, каже, знаєте, я вам не буду так вже голову крутити. У мене там один папірець. Я кажу, то добре, давайте той один папірець. Вона причому прийшла з таким банальним, якщо можете, от допоможіть отак, але цільово, адресно, от тій особі, я кажу, а вам хто вона? Ви знаєте, я просто десь там ну, по телебаченню, чи звідки я собі переписала, я що могла, я дала, ну і ви ще дайте. Я кажу, добре, окей, ну якби гаразд.
Ви знаєте, що ще не може не тішити, от не лише повномасштабне вторгнення додало цьому руху, але і загалом, я знаю, що на вихідних в Винниках та, відбувався вже традиційний для Винник фестиваль та дитячої цієї духовної пісні.
Сьоме.
Важлива така подія, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, українці масово почали переходити на українську мову, українська пісня почала виходити в чарти, в, там, в рейтинги, в топи і так далі. Та? Але насправді, що от в маленьких містах, та, там, на Львівщині, на Тернопільщині, на Франківщині, там, на Київщині навіть, були от такі ініціативи, які постійно підтримували цей такий, знаєте, культурний ген українців. Давайте про цей фестиваль, на ньому зупинимося. В чому його така важлива роль? Бо от з того, що я і дивився цей сюжет, я так зрозумів, що дуже важливо, що він єднає між собою піснею українською різні покоління. Та? Маленькі діти виконують, старші покоління дивляться. І це означає, що от, ну, є якесь відчуття і розуміння, чому це потрібно.
Ну, сам фестиваль називається «Під святим твоїм покровом», і це фактично виконують, ну, творчі колективи не тільки міста Винник, будь-які, хто має бажання прийняти участь.
Там і львів'яни, ну, тобто і самого Львова були зміста.
Та, тобто це не є виключно, просто, знаєте, Винники, вони такі домашні, вони свої, вони ж стараються всіх обняти, бо це є місто, маленьке місто з великим серцем. Знаєте, Львів, велике місто, ну, серце маленьке, воно таке вже урбанізоване, воно вже ну, велике, знаєте, мільйон населення, вони вже не знають між собою. А там навіть сусіди між собою знають, коли у вас день народження, чи коли у вас якісь свята. Ну, так воно в них є, знаєте. І от цей фестиваль, Діти, які ходять на дані, ну, на ті кружки, чи де вони відбуваються, вони всі між собою так по-домашньому, тобто вони, ну, і брати, і сестри, вони всі обнімаються, розумієте, в них є такий ген, як ви кажете, українця. І це так мило на то дивитися, коли ти з ними спілкуєшся, вони, в них немає, вони можуть засоромитись, вони можуть так до тебе підморгнути. Ми от, коли ви кажете за цей концерт, ми там давали якісь частування, це цукорки, і ми чекали, підійшла дівчинка, ну і соромилась, знаєте, так дуже соромилась. Я їй там один цукерок, другий, третій, вона так на мене дивиться, каже: мам, я ще з ним поторгуюся, може дасть п'ятий. Ну, знаєте, от, тобто, це і діти, і діти завжди, це і наше майбутнє.
Ні, але
У мене є улюблене запитання до людей, які приходять в нашу студію. Поза ефіром я спілкуюся з ними, завжди питаю про те, які історії вражають. Те, що за останній час супроводжувало вас. Нам треба шукати щось прекрасне в тому житті, так? І я впевнена, що десь цими днями з вами трапляло щось таке приємне, з чим ви хотіли світлим таким поділитися зараз з нами.
Ну, от останнє, це було неділю свято, на яке прийшли діти, багато дітей в вишиванках, в українському строї. Вони хоч і світилися, вони були в захваті. Вони виступали для батьків, вони виступали для своїх вчителів, вони виступали для, ну, для всіх мешканців. Розумієте? І для них це було свято. Бо я як десь згадую своє дитинство, чи ми кудись, якісь у нас були гуртки, ще щось, та ні, не було. А тут є, розумієте, і, тобто, і це ще й дорослі організовують, і організовуються де? В церкві, в храмі Божому, де от вони буквально були там на службі Божій, а зараз вони вже вони якби проповідують те, що для своїх там односельців, для батьків, для будь-кого. Розумієте, ну, тобто це і циклічність, і це настільки є, ну, мило, направду мило.
розширяйте горизонти цього фестивалю, щоб не тільки, знаєте, там винники львівські колективи долучалися, щоб ціла країна, і будемо, знаєте, з Винник об'єднувати всіх цією духовною піснею під, під покровом.
З Винник все почнеться.
Правильно назва?
Так, під...
Так.
Винники – це Європа.
Дякую вам. Юрій Ломага, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради, гість передефірного інтерв'ю. Традиційно в цій порі про найважливіше поговорили. І думаю, там таких розмов ще буде багато, бо попри війну місто продовжує жити, країна продовжує жити піснею, там, не знаю, перемогами. Єднаємося, бо це важливо.
Однозначно.
Дякуємо вам. Юрій
Дякуємо вам.
Дякую, до побачення.
Ломага, наш гість сьогодні.